Вітаю всіх! Хочу зробити коротесеньке відео, бо зі світлом проблеми реальні, на тему стрес і роздратованість. Людина, коли постійно стресує, вона дуже роздратована, вона може бути зла, вона може бути незадоволена життям, і це зрозуміло. Наприклад, якщо казати про світло, я сама постійно роздратована, тому що не можу повноцінно працювати. І це дуже заважає, бо я не можу викладати відео, коли мені потрібно, я навіть не змогла карту дня нормально викласти. Це жуть. Тому давайте так, порада від карт. Стрес і роздратованість. Що робити? Як зменшити це? Стрес і роздратованість. Що нам робити? Ви знаєте, взяти себе в руки, контролювати ситуацію і емоційний свій стан все-таки підлаштовувати під ситуацію і повністю бути володарем себе. Тримати себе постійно в руках і казати, що я можу, все буде добре, я знайду вихід з будь-якої ситуації. Тут дуже така тема серйозна, бо люди вже нервують, і постійно якась хрінова інформація, немає світла, працювати не можемо. І це зрозуміло, тому тримаємо себе в руках і віримо в З С У.